Середа, 15 березня. Це новини на ТВ-7. Російські військові налякані та готуються до наступу ЗСУ. Маріупольці обурені, мародери грабують їх квартири та гаражі. А в школах окупанти продовжують впроваджувати пропагандистське виховання. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Російські будівельники в полях. Вони будують під Маріуполем фортифікаційні споруди. Раніше робочі працювали на будівництві. Також окупанти терміново риють окопи вздовж траси Маріуполь-Донецьк. Саме так загарбники готуються до наступу ЗСУ. Ситуацію прокоментував мер Маріуполя Вадим Бойченко. Цитую: «Тактичні удари по позиціям та складам російських окупантів ускладнює їм логістику постачань. Крім того, постачання військової техніки від країн-партнерів лякає російських військових, тому вони готуються до неминучого своєї поразки». Окрім окопів, встановлюють протитанкові загородження. По трасі Маріуполь-Донецьк розгорнули так звані «зуби дракону» та їжаки. Також росіяни продовжують військові навчання та запасаються ресурсами. Знову перекинули техніку в бік Мангуша, повідомляє телеграм-канал «Маріуполь Спротив». У Маріуполі активізувались мародери. Днями на лівобережжі в гаражному кооперативі на гарячому спіймали злодіїв, які намагались вкрасти ворота.
Поймали преступников, которые вывозят металлолом.
Іншому маріупольцю пощастило менше, впіймати крадіжок, які рознесли квартири, господар не встиг.
Размародерили всю квартиру, походу. Это все тещины вещи полностью. Миксеры, баночки. Даже плафон он валяется.
Маріупольських дітей змушують слухати гімн загарбників. Щопонеділка школи починають з пропагандистського виховання. Учні піднімають прапор держави, яка напала на Україну та знищила Маріуполь. Це дійство відбувається під кавер-версію гімну СРСР. У Києві поновили будівництво пішохідного мосту «Хвилі». Металеві конструкції для нього – це останнє, що встигли відлити на заводі «Азовсталь» та вивезти з Маріуполя на безпечну територію. Переправа незвичної форми з'єднає Оболонський острів та парк Наталка. Міст обладнають унікальною підсвіткою. Сталева хвиля буде постійно міняти кольори. Росіяни вбили жителя Донеччини минулої доби. Поранили ще 16. Окупанти вели вогонь по всій лінії фронту від Вугледарської до Лиманської громади. У Курахівській пошкоджено 8 багатоповерхівок, стільки ж приватних будинків і трансформаторну підстанцію.
Чисельних артобстрілів зазнали Сіверська, Соледарська та Краматорська громади. Гаряче було і у Часів Ярі, обстріли велися боєприпасами з білим фосфором. Про це пишуть іноземні ЗМІ. Один загиблий, 9 поранено, 25 будинків пошкоджено. Такі наслідки ракетного удару РФ по Краматорську. Відомо, що росіяни обстріляли місто ракетами С-300. Одна з них влучила у житлову триповерхівку. Там завалився під'їзд, під завалами було чутно крики людей.
25 будинків навкруги зазнали різних ступенів пошкоджень. Триповерховий будинок <clears throat> зруйнований і фактично непридатний для проживання. Для людей їх проживання як у місті Краматорську, так і в інших містах, і евакуація за межі області передбачена.
Авіацією обстрілюють Луганщину. Росіяни атакують Білогорівку, використовують бойові літаки. Гаряче на Кремінському та Сватівському напрямках. Про це заявив начальник військової адміністрації області Сергій Гайдай.
Стабільно важка, але повністю контрольована силами оборони. На Білогорівському напрямку ворог застосовує, крім артилерії і різних там калібрів, і танків, і мінометів, різного озброєння, так ще й авіацію так само застосовує, намагається постійно атакувати позиції наших захисників. Така сама важка ситуація і на Кремінському, і на Сватівському напрямку, але успіхів ворог там не має.
Ще один зрадник відправився на концерт Кобзона. У Мелітополі підірвали автомобіль колаборанта Івана Ткача. Він загинув унаслідок невідомої бавовни. Як повідомляють джерела в СБУ, загиблий дійсно Іван Ткач під час окупації керував муніципальним транспортом міста. Кажуть, колаборант дуже любив розповідати про руський мир та перевозити вагнерівців на фронт. До повномасштабного вторгнення в Україну був приватним перевізником у Мелітополі, а потім став на бік окупантів. Загибель Ткача підтвердили і російські телеграм-канали. Подвиг українського добровольця. Пам'ятаємо, у Києві вшанували пам'ять полеглих та живих героїв, які добровольно взяли зброю до рук та стали на захист України. Захід відбувався на Софіївській площі. Шанування героїв – це ініціатива Асоціації родин захисників Азовсталі. У пам'ять про загиблих добровольців запалили лампадки та тримали плакати з емблемами добробатів, Азов, Оленівка. Рідні захисників Маріуполя кажуть, ще 700 бійців бригади досі перебувають у полоні. Доєдналися до акції родичі та друзі бійців інших формувань, зокрема представники добровольчого руху Білорусі. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого вечора нам та позитивних новин. Бережіть себе. Побачимось.